Добро – це те, що множиться, коли ділишся ним. Особливо важливі благодійні справи для переселенців, адже у них замість родинного тепла – нове місто, тимчасовий прихисток і щоденна боротьба за елементарне. Напередодні Великодня понад сотні ВПО роздали святкові подарункові набори у храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді.
Я приїхала з Броварів Київської області. Тут уже з березня, уже третій рік. Дуже вдячна, що про нас так спілкуються. І перед святом отримати цей подарунок – це дуже велике діло. Дякую фонду захисту закарпатських воєннослужащих, Православній церкві. Дуже-дуже дякую. В Ужгороді мене дуже поразило те, що про нас, переселенців, так турбуються.
Дуже потрібна ця акція, да, до свята. І велику подяку всім організаторам за турботу з міста Харків, тому у нас ситуація, вона, ну, вже 2 роки дуже складна. Тому я переїхала. Я рік в Ужгороді, тому от і в мирне життя так повернулася, але у нас все складно вдома, тому так.
Роздавати подарункові набори напередодні свят стало вже доброю традицією у храмі до Великодня і відповідне наповнення.
Дякуючи Богові, дякуючи тим меценатам, людям доброї волі, які долучилися до доброї справи, яку ми сьогодні можемо звершити разом спільно. Ми зібрали, найперше, Пасху, це є символ пасхального кошика, це є ковбаска, це є яйця, які можна розписати ще до Пасхи встигнути, це є і цукерочки, це є масло, гірчиця, це є олійка, і також ми бачимо крупи, макарони, для того, щоб все ж таки якось підтримати сили тих, хто потребує і хто дійсно має потребу нашої підтримки.
Благодійна ініціатива Закарпатської єпархії Православної церкви України. До акції долучилися благодійники і волонтери краю.
Акція «Допоможи перед Великоднем» або «Великодний кошик» уже збирає кожного року сотні людей біля нашого храму. Звичайно, зараз це вимушено переселені особи в більшості, які приходять сюди і отримують такий пасхальний набір від нашої єпархії, від нашого благодійного фонду «Елеос Закарпаття». Набір для того, аби людина могла прийти на Великдень і освятити мінімальний набір великодніх страв для свого столу. Крім того, це й буде велика підтримка, тому що один такий пакет, я думаю, що зараз коштує біля декількох сот гривень, і це буде хороша допомога більше як для сотні людей, яких ми сьогодні обдаруємо цими пакетиками. Я хотів би подякувати, звичайно, людям, які до цього долучилися, принести невеличку радість пасхальну, яка допоможе їм на Великдень теж відчути себе потрібними християнами в цьому світі, тим більше в нас на Закарпатті.
У різних куточках Закарпаття також кипить робота з випікання пасок для захисників, які освятять та доправлять на фронт з різними смаколиками до Великодня. Бо навіть у найскладніші часи українці залишаються людьми світла, віри і взаємопідтримки.